І коли Ізраїль затоплює Тегеран фекаліями, це не просто інженерна атака, це інтелектуальна наруга, це багаторівнева інформаційна операція з приниження режиму, який мав нахабство загрожувати атомною бомбою цивілізації. І саме тому сьогодні ми маємо говорити не про бомби, а про лайно. Бо лайно – це нова форма воєнної мови. Ізраїль не просто бомбардує, Ізраїль висміює. І це набагато болючіше, бо жоден аятола не зможе відмити той факт, що його столиця потонула не в крові, не у вогні, а в екскрементах. Це те, що ніколи не забуде жодна камера, жоден тік-ток, жоден іранський дитсадок. Меметика перемагає ядерну загрозу. Почалося з прориву, але не оборони, а каналізації. Стратегічні вулиці Тегерана, магістральні труби водогону та фекальних відходів були підірвані точково. Сотні тонн лайна ринули на місто. І знаєте, що найіронічніше? Жителів попередили. Не НАТО, не ООН, а ізраїльська розвідка. Вони не лише атакують, вони ще й турбуються про цивільних. Їм сказали: "Валіть із Тегерана". І вони рванули. І ось вам візуальний паралелізм. Так само, як українці тікали з Харкова і Бучі, так і іранці. Але не від росіян, а від власної каналізації. Ось він, новий фронт приниження. Тут починається найцікавіше – інформаційне фекальне дзеркало. Ми вперше бачимо геополітичну стратегію, де гівно використовується як зброя морального знищення. Тегеран не просто розбомбили, його облили. Йому дали відчути запах – символічний, біологічний і незворотний. А далі вибухова драматургія. Відомо, що в момент евакуації Тегерана низка машин з ученими ядерниками була підірвана. Не просто люди, да, а носії ядерного знання були розірвані. Чи це ізраїльська агентура? Без сумніву. Чи самі іранці просили прибрати свого начальника поліції, того самого, хто розстрілював протестувальників? Так, і його прибрали. Без зайвих питань. Точно і красиво. Штаб розбитий, поліція деморалізована, страх не локальний, він системний. І ось вам ще один нюанс. Іран почав втрачати бензин. Нафта є, бензину немає, бо сховища горять, бо логістика знищена, бо країна, яка хизувалась нафтовими потоками, не має пального для власного народу. Це не просто провал, це публічне роздягання. Технологічна сатира не зупинилася. Було повідомлено про знищення парламенту. Так, їхній меджліс більше не існує. Туди просто залетіла пташка. Ідеальна, тиха, смертельна. Міністерства розбиті, МЗС, енергетика, розвідка стерті. Їх навіть не намагались приховати, бо ізраїльтяни вже не приховують, вони демонструють.
Тут важливо зрозуміти одне: Ізраїль грає в довгу гру. Те, що ми бачили, лише план А. Є план В, є план С. І план Д за американцями. З глибокими надзвуковими бомбами, з проникненням на десятки метрів у бетон. Якщо це не демонстрація наддержавної психозброї, тоді що? І отут ми переходимо до справжньої зброї Ізраїлю. Не ракети, не авіація, а приниження через алгоритм інформації. Ізраїль задіяв Humiliation Doctrine – фекальне дзеркало для релігійних диктаторів. Війна через ганьбу, через сором, через невідворотне візуальне приниження, яке залишиться в пам'яті поколінь. Далі ще цікавіше, всередині Ірану вже працює агентура, не з вчора і навіть не з минулого року, вона там давно, вона ще іранська, вона ще антиаятольська, і вона чекає на сигнал. Вибухи не завершаться, вони будуть мікродозовані, систематичні, інфраструктурні і меметичні, бо нова війна не лише про смерть, вона про сором і знесилення. Всі сховища, всі тунелі, всі підземні укриття перетворено на пил. Вони хизувалися ракетними базами? Покажіть їх зараз. Розбиті, розплавлені, залиті. Гідравлічний шок перетворив їх на мавзолеї страху. Хто піде туди, не повернеться. Бо ізраїльтяни працюють без сліду, як Моссад, як розум, який мстить не гарячково, а системно. І тепер запитання, чому це важливо для України? Бо ми вперше бачимо, як можна знищити ядерну загрозу без ядерної війни. Без Путіна, без НАТО, а просто через стратегічне фекальне фіаско. Ми вчимося у Ізраїлю не лише технологіям, а й приниженню диктатур як інструменту звільнення. Ось вам і відповідь Зеленському, який досі вважає, що інформаційна війна – це відео з плакатом. Ні, це атака через сором, це TikTok з каналізаційною хвилею в Тегерані, це AI-мем, який розбиває ядерну ілюзію сміхом, це нова епоха. І ми мусимо бути в ній не споживачами, а авторами. Бо приниження – це також зброя. Ізраїль це довів, а ми маємо це повторити проти Кремля, проти